Чоловічі шорти Richmond. Дуже класнючий такий котон іде. Вони взагалі йдуть такого дорогого сегменту, того що в них іде їхній рітейл сто п'ятдесят євро. сто п'ятдесят євро шортики. Ось тут я бачу тут, і так як я викладала, про, то проскакували ціни сто п'ятдесят євро на будь-яких шортиках. Тобто сегмент високий, якість в Річмонді просто бомбезна. На дотик вони теж дуже приємні і зручні. Іде резиночка, карманчики, гарна така довжина, скрізь іде їхній логотипчик. Одні в лотику будуть зелені в розмірі М. Ці теж такі, такі йдуть, як зелені, тільки тут по чорному чорний логотипчик, чорні в розмірі ікс ель. Це точно такі самі чорні два ікс ель. Сіренькі з таким трошки іншим логотипом, от сто п'ятдесят L. Такі точно сіренькі йдуть два ікс ель і ікс ель. Ще чорненькі трошки з іншим логотипчиком йдуть у розмірі М. Такі точно у розмірі ікс ель. І сіренькі одні два ікс ель.